Тілець, Діва, Козеріг з 22 по 28 липня. Самі основні моменти, що на вас чекає, будемо дивитися. Я трохи випала. Вот, но я повертаюся, тому що відсутність світла, жара, вони мене трошки вибили з колії. У кого там замовлення висять у мене, да, ще там я вам не відповіла, я буду по черзі відповідати, поки була не в ресурсі, я вам не могла допомогти, я сама собі не могла допомогти. Тому скоро буду повертатися і потрошки буду відповідати. І так, поїхали. Тілець, Діва, Козеріг. Що нас чи вас чекає? О, якісь поїздки важливі, переїзди можуть бути. І страх. У вас тиждень чомусь пов'язаний з страхом, який самі ви собі нав'язали, ви зрозуміли? Будете доказувати всім і вся. В якийсь момент вам треба буде стримати свої негативні емоції, да, щоб не проявлятись. Стримати, скажімо так, держати себе в руках. Не накручуйте, не наверчуйте себе, можуть бути безсоння, погані сни сниться, от якісь такі жахіття. Знаєте, можливо, ви собі щось там планували, запланували, воно у вас не виходить, і ви ну, якусь така, знаєте, агресія. Вот, переїзди, поїздки, зміна роботи, зміна місця проживання, зміна місця вашого ну, там, де ви, да, наразі є, роботи, відносин і так далі. Ви от щось залишаєте, йдете на нове. Ну, якби перші такі, скажімо так, моменти обдумуєте. Да, повертаючись, от вроде ви ушли, но в то же время ви повертаєтесь назад і дивитесь, а чи правильно я зробив, чи зробила, що от я все ж таки вирішила піти. І знаєте, у вас вибір в голові вже зроблений ну, правильно, неправильно для кожного своє, да? Вибір зроблений, да? Але ви якісь сумніви все ще є от від того, що ви щось зміните. Чи це робота, чи це дім, чи це відносини і так далі. Початок тижня також у вас якісь там фінансове надходження, премії, може бути, хтось, можливо, повертає вам якісь кошти. Тілець, Діва, Козеріг. Документи з приводу вашого статусу, які були закриті. Якась інформація приходить вам щодо вашого статусу, підвищення, можливо, заробітної плати, у когось хтось підвищиться. Да? Ви про це дізнаєтесь, вона була закрита, ця інформація. Інформація важлива, ключова, да? Тобто дуже, дуже, дуже непогані карти. Тепер дивимось, хтось, можливо, змінює офіційно прізвище своє, так? Також може бути, знаєте, нарешті вирішив справи свої, там, я не знаю, змінив фамілію вже там в правах і ще десь, да, де вже давно треба було змінити, а ніяк не могли змінити. Також таке може бути. Так, Тілець, Діва, Козеріг. Дивіться, тільці, будьте уважні, хтось може за вами наблюдати і якусь зливати про вас інформацію, от щось таке, да? Тобто якась, скажімо так, не то щоб крыса, но такий чоловік, який ходить і винюхує, да, от, інформацію. Далі, діви, переживання, різко неочікувана якась ситуація може прийти, і ви будете переживати. Ну, слухайте, от тут от ми бачимо, да, друга, в цілому ви якісь нервові, переживательні, собі накручуєте щось, і от, ну, как бы, да? І козеріг, якісь поїздка може бути неочікувана. Також це може бути поломка вашого автомобіля. Отакий тиждень для вас. На все добре, па-па.